Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Проходити процедури, у нас п'ятиразове харчування, дискотека.
Було дуже смачно, коли ми чаювали.
Раля, давай тобі ще трішки.
Сьогодні пролунали останні дзвінки майже в усіх школах Черкащини. А вже із 3 червня стартує літній оздоровчий сезон для дітей. Тому ми вирішили дослідити, куди і за скільки можна відправити своє чадо улітку. Яна Прокопенко прийшла по старшу дочку до школи. Поки дитина завершує навчальний рік, мама шукає, де її прилаштувати на літо.
Не всі можуть собі дозволити табори, там 3700 на тиждень і далі, і більше. А є бюджетні там по 1100.
Свої канікули Марійка розпочне з пришкільного табору у компанії однокласників.
Вероніка, Ваня, я.
Табір у Марійчиній школі діятиме перші 2 тижні червня зранку і до обіду. Для старших класів мовний, для молодших традиційний, розказує директорка Юлія Грабова.
Плануємо, як завжди, цікаві екскурсії, походи в бібліотеку, запрошуватимемо сюди людей на майстер-класи.
Саме перебування у таборі, каже директорка, безоплатне, але батькам доведеться оплатити екскурсії, а ще за бажанням харчування.
Орієнтовно 55 гривень харчування. Один прийом повноцінний.
Загалом відпочинком у пришкільних таборах Черкас цьогоріч планують охопити 4,5 тисячі дітей, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Ці табори є індивідуальні, тобто деякі заклади відкривають мовні табори, деякі заклади відкривають просто пришкільні табори, деякі відкривають зі спортивним спрямуванням.
Коштом міста цього літа планують оздоровити 1460 дітей. За словами керівниці департаменту соцполітики Юлії Ніконенко, передусім це діти, чиї батьки воюють, загинули, полонені чи зниклі безвісти, а також діти-сироти, позбавлені батьківського піклування та діти із інвалідністю. Цьогоріч тендер на їхнє оздоровлення виграв табір «Соколята» у Львівській області. Заявку для дітей вище перерахованих категорій ще можна подати до 4 червня, а із 5 червня прийматимуть для решти пільгових категорій. Перелік документів та решту умов розписали на сторінці департаменту соцполітики у Фейсбуці. Комунальні позашкільні заклади теж складають програми літнього таборування. На станції юних техніків, окрім своїх вихованців, готові залучити дітей-переселенців.
Табір триватиме з 10 червня по 28 червня. За видами діяльності нашого закладу – це авіамоделювання, судномоделювання, автотраса моделювання, паперопластика, технічний дизайн і багато чого іншого.
А ще змагання, квести, естафети, додає директор закладу. Для всіх учасників він безоплатний. 10-річний Тарас 2 роки ходить сюди на гурток авіамоделювання. Хлопчик каже, ходитиме сюди у табір, бо минулого літа йому сподобалось.
Ми ходили в різні місця і було дуже весело.
Було дуже смачно, коли ми чаювали.
Окрім комунальних таборів, у Черкасах діятимуть і приватні. Ми промоніторили пропозиції у мережі, вони є на будь-який смак та гаманець. Знайшли дитячі, підліткові та інклюзивні, творчого, спортивного, розважального, патріотичного спрямування або мовні чи IT. Ціни стартують приблизно від 4 тисяч за тиждень або від приблизно 7 тисяч гривень за зміну, тобто за 2 тижні. Часто натрапляли на знижки за умови раннього бронювання. В області із 456 шкіл більшість також відкриють табори, розповідає керівник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Організовується виховна робота, різні ігри, різні заходи, екскурсійна діяльність. Тобто діти ще мають певну таку можливість, певний період часу продовжити перебувати в шкільному колективі, спілкуватися з однолітками і мати організований відпочинок.
Натомість на Черкащині у зв'язку із воєнним часом велика проблема із комунальними дитячими санаторіями. Фактично він єдиний – «Сосновий бір», каже очільниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець.
Путівки розподіляються самим санаторієм, так як є це комунальний некомерційний заклад, розподіляються на громади і вже тоді разом із сімейними лікарями, які готують довідку для санаторно-курортного лікування, діти потрапляють з громад в санаторій. Діти із малозабезпечених сімей, діти із багатодітних сімей, це дітки військовослужбовців, це внутрішньо переміщені особи.
«Сосновий бір» працює протягом усього року. У цій будівлі початку минулого сторіччя діти і вчаться, і лікуються, і відпочивають, розказує директор закладу Володимир Орленко.
Ми зараз знаходимося в сьомому корпусі. В цьому корпусі це він вважається основним. Тут на другому поверсі місце проживання дітей. У лівому крилі у нас знаходиться фізіотерапевтичне відділення. Воно, скажу з гордістю, одне з найкращих в нашій області.
Старша медсестра фізіотерапевтичного відділення Інна Абакумець показує кабінет фітопаротерапії. Ця процедура підійде дітям із бронхіальною астмою, ожирінням, шкірними захворюваннями. Та в арсеналі медпрацівників санаторію вона не єдина.
Це таке як електросвітлолікування, парафінолікування. Є ароматерапія, де дітки получають пінку, вони дуже задоволені, це киснева пінка, змішана з соком. Є у нас електрогрязелікування.
Проте нині цей поверх порожній. Діти на дворі. За розкладом у них сонячні та повітряні ванни, розказує Данило Волочай із Хуторів.
Якщо в будні дні, то ми зранку йдемо проходити процедури, у нас п'ятиразове харчування, дискотека.
Нині на лікуванні тут перебувають 100 дітей. Торік, розказує директор санаторію, вони оздоровили 3 тисячі дітей.
Уже більш-менш освоїлися з умовами воєнного часу, уже більш-менш привели до ладу укриття, воно пройшло сертифікацію.
Трошки збільшилася кількість дітей, які можуть перебувати в укритті. Я думаю, більше 3000 в цьому році буде. Діти проходять лікування 2 тижні, лікування воно у нас безкоштовне, а за це платити коштів не потрібно. Путівки ми роздаємо на громади згідно їхніх запитів. Крім того, потрібно мати довідку про епідоточення, про те, що дитина не контактувала останні 3 дні із інфекційними хворими, довідку про щеплення і, в принципі, все.
Ще один комунальний оздоровчий заклад працює в Умані. Табір санаторного типу «Мрія» на базі Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю – єдиний подібний в області, розказує керівниця міського управління соцзахисту Галина Кучер.
Путівки у нас безкоштовно, а для інших дітей, які батьки мають бажання привезти до нас діток, іде плата 4245 гривень. Це від 115 гривень у день до 144 гривень, до 144 гривень в день, в залежності від вікової категорії.
Перша зміна у таборі стартувала цього тижня.
Цьогорічна табірна зміна буде тривати 21 робочий день. З перебування діток з 8 до 17 години ми проводимо трьохразове харчування, і всі дітки отримають оздоровчі процедури, такі як лікувальна фізкультура, вакуумний масаж, синглетно-киснева пінка і таке інше.
Потужність табору, каже директорка, 25 дітей на зміну. Марині 15 років. Цей центр реабілітації, каже, відвідує 4 роки. У табір теж сюди.
Ми розважаємося, робимо вироби різні, проводимо гарно час.
Процедури та розваги тут підібрані під потреби дітей із інвалідністю, каже директорка. Інклюзивне тут і укриття.
Є кімната для перебування дітей, є медична кімната, туалетні кімнати, запас води, запас їжі, приточно-витяжна вентиляція.
Приватних таборів в області значно більше, ніж комунальних. Вартість залежить від програми та умови проживання. Найдешевшим варіантом стануть популярні нині патріотичного спрямування наметові табори на природі. Один із таких – «Поклик Яру». Для дітей військовослужбовців він безкоштовний. Вартість 10-денної зміни для підлітків 10-13 років обійдеться у 7600 гривень. Такий вигляд цей табір має у розпал літнього сезону. Це кадри із минулого року. Цьогоріч перший заїзд тут планують на 23 червня, а нині триває підготовка до приїзду таборувальників. Ця вежа невдовзі перетвориться на скеледром. У цьому літньому сезоні територію табору розширили, каже координатор Ілля Мар'ян, аби мати змогу оздоровити більше дітей.
Робимо зараз на фоні тут душ, там навіс, викошуємо траву, засадили все газоном. Робимо все можливе, аби на території було Дуже класно проводити літо.
Перебування у поклику Яру – це більше не про відпочинок, а про навчання, розказує виховниця Ірина Жирна.
Проводжу гутірки з домедичної допомоги, з орієнтування, з ідеології. Тобто перед цим наша команда готується, ми готуємо матеріал, ми самі вчимося протягом року.
Цьогоріч у таборі планують 5 змін по 10 днів. Якщо перша розрахована на дітей 10-13 років, то решта на підлітків 14-17 років. Більше інформації на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.